Всіх вітаю, доброго суботнього ранку. У нас на залишку є ось таких три гарних прицепчика розмірами два п'ятдесят на метр п'ятдесят. Це такий найбільший варіант, який в нас є оцинкованого прицепа. Світла техніка наявна. У нас іде тут гаряче цинкування. Такий великий прицепчик. Бакелітова вологостійка фанера. Зчіпний пристрій Алко. Хто бажає, Лука Мелешківська вулиця, перша Вінницька. Документи на прицепи ми видаємо одразу. З собою беріть паспорт і код і приїжджайте.